Доброго дня! І знову новини від Колиби за минулий тиждень. двадцять восьмого липня виповнилося рівно сто років, як розпочалася Перша світова війна. На території Закарпаття є залишки кількох тисяч солдатів російських, італійських, чеських, угорських, австрійських. Звичайно, про це писав і Ярослав Гашек у своєму романі про Швейка. В Ужгороді є три пам'ятки, які присвячені загиблим воїнам. Вічна їм пам'ять. В місті Ужгороді проходить фестиваль чеського пива. Це вже другий фестиваль. Приходіть. Пиво хороше. Мера Ужгорода спробували зняти. Тепер чекаємо позачергової сесії. Несподівана новина в перший раз в історії Закарпаття. Словацькі прикордонники застрелили провідника нелегалів. Що тепер буде? двадцять шість прикордонників повернулися з зони антитерористичної операції. Живі. З Богом. Закінчився прийом у вузи Закарпаття і почалося зарахування. Нерви. Ще два тижні. Найгірша новина цього тижня. Знову ховали нашого воїна. А також перекрили дорогу в двадцяти двох населених пунктах Закарпаття, через що багато людей не змогли доїхати до туристичних зон. Найпозитивніша новина цього тижня. Ракошинці зловили журналістку Russia Today, побачили, що вона американка, і видворили її з України. І нарешті, Колиба бажає вам не забувати, що скоро осінь, потім зима, тому починаємо закладувати. Не сюди, а в банки. З Богом!